Усім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора або доброї ночі, пані та панове. З вами Костянтин, місто Київ. Слава Україні! Тема нашого сьогоднішнього випуску не ножички Victorinox, не моди, хоча ножики в даному відео будуть присутні. Тема сьогоднішнього нашого відео – ліхтарі. Мої ліхтарі на EDC. Темою ліхтарів я захоплюю вже трохи більше 2 років. Активно я почав їми захоплюватись десь на початку жовтня або навіть листопада 2022 року, коли розпочалися блекаути, відключення світла через обстріл енергетичної інфраструктури представниками Російської Федерації. У нас вимикали світло на довгий тривалий час, і тому довелося купувати ліхтарі, розбиратися в ліхтарях. І мене настільки захопила ця тема, що я, в принципі, вирішив поділитися з вами своїм захопленням, так би мовити, ну і тією своєю колекцією ліхтарів, які в мене є. Але, тим не менше, ножички також будуть присутніми в цьому відео і в подальших відео готуються нові моди, так що підписуйтесь на канал. Отже, тема сьогоднішнього випуску – ліхтарі на EDC. Це в мене зараз в руках Lumintop Silver Fox, це новинка від компанії Lumintop, кілька місяців тому вона вийшла, і я думаю, що цей ліхтар здобуде певну популярність, ну, принаймні зараз у мене це основний ліхтар на EDC, але про нього трошки пізніше. Отже, це відео я хочу поділити на три частини: наключники, ручні ліхтарі і налобники. Розпочнемо, друзі, напевно, з наключників, так? Ліхтарі, які завжди у нас на ключах і які завжди будуть у нас в нагоді. Перший наключник, який в мене є, я хочу його представити, це Olight i16, ліхтар на TipeC. Це подарунок нещодавний від учасника нашої групи Victorinox Україна Геннадій. Гена, дякую тобі, дуже класна річ. Температура 5000 кельвінів, два режими, режим на 5 люмен, режим на 180 люмен. Концепція така, знаходиться він всередині мого основного відділення, мого щоденного EDC рюкзака, і я використовую його, аби підсвітити, що там на дні рюкзака знаходиться. Так? Ось таким от чином. Класна річ, Геннадій, ще раз дякую. Зручний форм-фактор, такий собі бочонок, класний наключник. Далі у мене ось такий от наключник Olight i3E EOS. Так, це класика фактично. Це мій перший, найперший ліхтар, який був куплений в березні 2021 року за порадою Віталія, одного з учасників дописувачів чату EDC Hobby. Віталій, дякую тобі, класна річ. Я його трошечки модернізував, повісив сюди китайську кліпсу, аби можна було його надягати на кашкет.
Так, що у нас тут? Акум Fujitsu, його вистачає на те, щоб світити в одному режимі на 100 люмен протягом 90 хвилин. Ось такі температура кольору 5000 кельвінів. І я його ношу ось в такому своєму рем-наборі. Так? Де є Swiss Champ, де є Money Clip, де є ось такий от шестигранник, ізолента, і він у мене тут на бочку ось так от, ой, вибачаюсь, тримається, так? Ну і кобра. <coughs> Про цей набір я ще зроблю окреме відео. Ось такий Olight. Далі. Далі в мене ще один наключник. Знову ж таки, придбав його завдяки Віталію, Skilhunt E3A. 75 люмен, 4000 кельвінів температура. Перебуває він на зв'язці ключів однієї з моїх квартир. Так, Fujitsu Acum. Все чудово. Ось такі ключі. Так, під таку таблетку. Класна річ, усім раджу. Як наключник, дуже-дуже суперово. Але з приводу наключників у мене є така думка, та й не тільки у мене, що наключник має бути як мінімум мати три режими. Це, наприклад, наключник EDC, Lumintop EDC 01. Там три режими: 5, 32 і 120 люмен, але це тема окремої нашої передачі. По наключникам в мене все. Далі йдемо розмовляти про ручники. Домашній мій ручник Convoy T2. Ось такий конвой. Температура 3,5 тисячі кельвінів, діод нічия 519А, тепле світло, хвостокришку я встановив магніт саме для ліхтаря Convoy T2. Потужний магніт, все гаразд, 4 режими, зручний до безтями, зручний форм-фактор, можна встановити батарейки. Де у мене батарейки, а батарейок в мене тут немає. Ну, добре, можна встановити ось такі, будемо вважати, що це батарейка, це акумулятор Fujitsu. Але зараз тут стоїть літієвий акум на 14500. Я дуже-дуже полюбляю літієві акуми. Це домашній ліхтарик, який став заміною Convoy S2+. Я його продав, а цей раз на місяць просто використовую вдома, щоб подивитись на там водопроводні лічильники холодної гарячої води, тобто передати ці свідчення в водоканал. Дві кліпси. Чому дві кліпси? Тому що одну я зламав і довелося купувати дві. Одна просто як запасна. І щоб вона не загубилася, я одну встановив так, другу встановив так. Далі в комплекті два розсіювачі. Один білий під конвой, так, і один червоний.
Тобто можна використовувати ось так, як свічку. Червоний можна використовувати ось таким от чином, теж він чудово надягається і також можна світити. Чудовий чохол, чохол класика, ну можна і так навіть одягати і світити, і бути задоволеним. Чохол класний. А ось батарейка. Так, тут же ж є спеціальний відсік під батарейки. Сюди ми вставляємо наші силіконові розсіювачі, хоча це місце для акума, а сюди можна встановити звичайну запасну батарейку GP Ultra. Convoy T2. Далі, ліхтар, про який вже я розповідав, це Lumintop Silver Fox. Зараз він в мене на EDC. Тут стоїть акум літієвий, температура 5000 кельвінів. І, друзі, для мене це головне відкриття 2023 року. Основний EDC ліхтар другої половини літа, можна його використовувати в різних сценаріях. Ношу я його ось так от на кліпсі, на яких носяться ножички Victorinox, і брав я його саме під ножик Victorinox, щоб отак воно чудово виглядало. Так? Відділяємо від кліпси, магнітна хвостокришка, хопа і все. Можна користуватися, можна пристосувати цей магніт до металевої поверхні. Далі, в комплекті йде ось такий от розсіювач. Можна використовувати ось так от як свічку. Далі темляк, ось такий темлячок, можна одягати ось таким от чином. І все, і використовувати ось так от на EDC, і він нікуди у вас не впаде. Чотири потужних режими. Чотири потужних режими, 8 люмен. Це у нас, якщо не помиляюся, 8 люмен, так. Далі в нас йде 130 люмен, 450 люмен і 760 люмен. Але це на літії, так, можна використовувати. Ну, робочий для мене режим це 130 люмен або 450 люмен. Звичайно, можна використовувати на звичайній батарейці АА, там потужність трохи інша, 2 люмени, 20 люмен, 150 люмен і 280 люмен. Ось такий от класний ліхтар Lumintop Silver Fox. Якщо потрібно, зроблю на нього окремий огляд. Далі, наступний мій улюблений ліхтар це Skilhunt. Skilhunt знаходиться ось в такому ремнаборі домашньому з Victorinox Swiss Tool, Г-образний ключик. Але ж ми зараз сьогодні не про вікси говоримо, це ми в сторону відкладемо. Skilhunt. Skilhunt E2A. Там використовував я його на літієвому акумі, але зараз тут стоїть звичайний акум Літокала. Так? Температура 5000 К. В хвостокришці встановлений магніт, від Convoy T2. Зручний форм-фактор, завжди можна встановити батарейки. Весною, в першій половині літа 23-го року, він був у мене основним EDC ліхтарем. Усього тут три режими. Це 15 люмен, так, це 120 люмен, ні, оце 15 люмен, 120 люмен, 15 люмен, 120 люмен і 600 люмен. Ну і через хвилину воно падає до 260 люмен. Також такий силіконовий розсіювач до нього зробив. Магніт тримає дуже класно. Так, зручна кліпса, двостороння. Але ж був замінений на EDC на Lumintop Silver Fox. Цей, напевно, готується на обмін або на продаж. Ну, в принципі, вирішимо трошки пізніше, що з ним робити далі. Далі, з ліхтарів, які в мене на EDC, це ось такий ліхтар Sofirn SK18. Попсовий ліхтар з холодною температурою 6,5 тисяч кельвінів, але завдяки Віталію, завдяки Еду, він був перероблений. І тут температура зараз в нас 4000 кельвінів. Тепле світло, дуже тепле, не холодне, а саме тепле. У мене на нього великі сподівання саме на зимовий період часу. Він буде у мене основним EDC ліхтарем, ну мені так здається. Як я ще трошки модернізував, я зняв стару хвостокришку і встановив хвостокришку, яка без магніта, встановив хвостокришку з ліхтаря Wurkkos HD15. Вона сюди чудово підходить і все. І сценарії використання можуть бути різними. Так? Є до нього ось такий розсіювач силіконовий на всяк випадок. Так, щоб можна було його використовувати як свічку. Ось таким от чином. Так. Ну і темлячок ось такий. Одягаємо його ось так на кліпсу, так. Ну і все. І можна його тримати ось таким от чином носити. Подобається мені цей ліхтар, і завдяки Віталію і Еду, учасникам чату EDC Hobby, тут був перероблений саме діод і встановлений інший теплий колір, і все. Це для мене став взагалі топовий ліхтар. Ну і принаймні тут ще от такий от слот для зарядки через TipeC. Отже, Sofirn SK18. Друзі, якщо у вас немає ліхтаря більш-менш нормального, так, купіть на AliExpress кілька ось таких ліхтарів, хай у вас будуть на період блекауту, і вони вам знадобляться, повірте мені, незважаючи на те, що там холодний колір, зручний форм-фактор тут є, кілька режимів досить потужних, і ці ліхтарі, можливо, вам навіть врятують життя. Це Sofirn SK18. Тому, якщо у вас є бажання, можу зробити ще окремо огляд на нього. Далі, наступний ліхтар. Один з найулюбленіших, на якому я хочу окремо зупинитись. Це Wurkkos TS10 Латунь. Wurkkos TS10 Латунь. Температура 3000 кельвінів. Теплий колір, домашній, AUX Orange, управління Anduril, домашній ліхтар для душі. Ось такий от розсіювач, навіть два розсіювачі для нього. Я не знаю, який підібрати найкраще. Або можна такий розсіювач встановити, так, або рідний розсіювач можна встановити, або навіть. Зараз продемонструю, який в мене ще один є для нього. Ось такий від ліхтаря Convoy. Ось так от можна встановити. Ну, це взагалі жир буде. Яким чином ще я його модернізував? Ну, це від Convoy T2 розсіювач. Яким чином я його ще раз модернізував, це замінив кліпсу. У конвоїв купив ось таку от чорну кліпсу. І, хоча рідна була ось така. І одразу мені захотілося його носити на EDC. І вже 3 дні я ходжу з цим ліхтарем, вірніше з двома. Один такий, інший такий. Вони мені обидва настільки подобаються, що... Ой, вибачаюсь. Настільки подобаються, що хочеться їх мати з собою завжди. Дуже приємний колір, так, тут можна режим свічки застосовувати, можна взагалі режим ночничка так зробити, там вимкнути на 10 люмен і як воно файно, класно виглядає, так? Може там всю ніч горіти і світити. Ну, вибачайте в мене. Емоції мене переповнюють, коли я кажу саме про цей ліхтар. Ну і такий от розсіювач прикольненький я до нього придумав. Кліпса зручна, двостороння. І цей ліхтар, давайте я його заблокую. 1, 2, 3, 4. Так, він заблокований. Такий ліхтар можна носити, наприклад, ось таким ножем. Це Böker Atlas Plus. Теж латунна рукоять, кліпса, класний, прикольний різачок. Або ось таким Victorinox.
Логотип у нас теж, лого, герб, латунь. Латунь — це в нас ці, як його, проставки, хотів сказати. Лайнери, так, лайнери. Лайнери також з латуні, і воно дійсно потужно, класно виглядає ось в такому форм-факторі. Ну і з таким чохлом. Треба буде подумати з приводу чохла для ліхтаря цього на EDC і для такого ножа. В мене є певні ідеї, які я маю розказати людям, які займаються шкірами, так? Пошиву різних предметів зі шкіри. Цей чохол шив майстер Данило з міста Кривий Ріг. У мене був огляд на його роботи. Можете подивитися. І я вам скажу, що це дійсно дуже круто, дуже файно. Wurkkos, ну, взагалі, я великий шанувальник саме цього ліхтаря, і він мені дуже-дуже подобається. Ну, це просто фантастика. Що я можу сказати? Далі. По ручникам у мене все, 5 ручників, і кожен мені подобається в окремому стилі, в окремому форм-факторі. Далі, два налобники. Два ключові, культові для мене налобні ліхтарі. Один з них, так, це можна, щоб нам не заважало. BOROiT D10. Класика, найдешевша класика, яку я усім раджу. В такому чохлі, ну, чохол окремо купувався, звичайно. Простий ліхтар з простим управлінням, але ж його можна трошки змінити. Колір, температура тепла, 3,5 тисячі кельвінів десь приблизно, або 3 тисячі кельвінів. Трошки я його модернізував, тіроптику народну поставив на 60 градусів. Так, лежить в мене вдома він, їсти не просить. На зимовий період часу, я думаю, це буде моїм основним EDC ліхтарем. Так, магніт вклеїв. Це, звичайно, топорно по колхозному, але тим не менше є розширення функціоналу. Єдиний недолік – це, звичайно, зарядка microUSB, хоча все вже переходить на Type-C. Ну і, звичайно, хотілося б його модернізувати внутрянку, тому що сама тушка, вона ідеальна, так? А ось внутрянка, хотілося б там встановити новий діод. Управління є у нас в Києві майстри, які цим займаються. Я думаю, що я віддам цей ліхтар на переробку. Стосовно розсіювача, так, зміг підібрати. Це розсіювач від Convoy. Можна ось так от встановити його, і все чудово. Все буде чудово.
Якщо є бажання, можу зробити огляд. Ну, в принципі, на BOROiT оглядів дуже-дуже багато. Ну і останній ліхтар, який в мене є в користуванні, це ліхтар, який, на жаль, знятий з виробництва, це Sofirn HS05. Налобний ліхтар, який мені дуже-дуже подобається. Він в мене домашній, я його навіть боюся носити на EDC, тому що боюся його втратити десь, загубити. Це найулюбленіший, найбажаніший, найкрасивіший, найзручніший ліхтар з простим керуванням. Є Moonlight, так, один люмен. Ну, якби мені сказали залишити єдиний ліхтар з усіх, які у мене є наявних, так, я б обрав би саме його. Також його використовую на літієвому акумі. Знову ж таки, я великий шанувальник літія. Окремо доводиться заряджати, але тим не менше тут є магніт, добре воно все тримається. І, ну, що вам сказати, клас. Я обожнюю цей ліхтар, хоча є пропозиції його продати, багато хто його хоче купити, але я не хочу продавати, тому що, ну, по-перше, вони вже не випускаються, і, по-друге, він мій найулюбленіший ліхтар. Хоча нещодавно в продажу на Алі з'явився ліхтар Ice Beam HS16, і він мене дуже-дуже-дуже сильно зацікавив. Тобто цей ліхтар – це мій домашній налобник, щоб робити там будь-яку домашню роботу, коли відключають світло. Друзі, я свідомо практично повністю вирішив перейти на ліхтарі, які працюють на літій 14500, або туди можна ставити звичайну батарейку 2А. Що ж до формату там 18650, то у мене два таких ліхтарі. Це ось такий BOROiT D10 і Sofirn SC18, і поки що для мене це досить. Так? Хоча я ще не все перепробував, що стосується ліхтарів <clears throat> на літій 14500 або на батарейках. Так, є ще кілька ліхтарів, наприклад, Skilhunt зараз викинув свою новинку, Skilhunt H150, ну, такий схожий ліхтар, так, але з магнітною зарядкою і кнопка управління збоку знаходиться. Думаю, що через кілька місяців я його куплю, зроблю на нього огляд і, можливо, він залишиться в мене на EDC. Ось така тема, така цікава тема, мої ліхтарі на EDC, друзі. В 20 хвилин практично я вклався. Що можу сказати? Чудова у мене, так би мовити, колекція, так, чудові найулюбленіші <laughs> ліхтарики, якими я активно користуюся і хочу і надалі користуватися. Ця тема мене дуже-дуже сильно зачепила.
Ну і ось ці два ліхтарі, так, ці два предмети в мене на EDC. Ось такий нож Victorinox 84 мм формату. Він був у мене на огляді, він з ножницями, що найголовніше, так. Ну і тут комбо-відкривачка лезо. Ось такий ліхтар. Ну, вони один одному пасують, так би мовити. І ось така от ручка, теж в мене на EDC, яка схожа. Ну і в цій ручці є викрутка шліцева і хрестова. Да, ось така тема у нас сьогодні була. Ну і, звичайно, також ношу ще от ось такий от Wurkkos. Хоч він такий важкий, тому що латунь важка, <clears throat> але він подобається, дуже сильно подобається, друзі. Тому усім раджу, рекомендую. Якщо є бажання, можна встановити ось таку кліпсу, придбати її на сайті Wurkkos в розділі AliExpress. Ну що, друзі, в принципі, на цьому будемо завершувати. Думав, що відео затягнеться, але ж в 25 хвилин я, так би мовити, вклався. Якщо є питання, задавайте. Якщо у вас є бажання, щоб я на будь-який ліхтар з цих присутніх зробив огляд, будь ласка, пишіть, намагатимусь зробити огляд. Ну, думаю, що окремо я зроблю огляд саме на цей ліхтар, на Lumintop Silver Fox, тому що він мені дуже-дуже сильно зайшов. Так, це не наключник, одразу кажу, це не наключник, тому що якщо його порівняти з ключами, він завеликий, але ж на карманник, так, підвісити за цю кліпсу, як ми носимо ножики Victorinox, це дуже-дуже зручно буде. Ну і, в принципі, він за товщиною, як, ну, той же, я не знаю, умовний Victorinox Climber, да, <clears throat> який багато хто носить на EDC. Ну, така от цікава система, схема відкривання, закривання. Ну що, друзі, будемо завершувати. Дякую всім за увагу. Залишайтеся на моєму каналі, дивіться відео, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі, якщо вам цікаво. Все буде Україна, ми переможемо. Все буде супер, повірте мені, все буде гаразд і життя буде налагоджуватись. Принаймні, я вірю в перемогу України над рашистсько-фашистськими загарбниками. Все, всім па-па, слава Україні!